Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі "Історія розвитку управлінської науки". Ми з вами завершуємо вивчати шосту тему. І зараз узагальнимо основні досягнення школи поведінкових наук. Отже, школа поведінкових наук сприяла виникненню у 60-ті роки особливої управлінської функції управління персоналу, менеджмент персоналу. Також школа поведінкових наук визначила методи налагодження міжособистих відносин, запропонувала різні аспекти соціальної взаємодії, мотивації, лідерства та комунікації в організації. Основним досягненням вважають теорію мотиваційної гігієни Фредеріка Герцберга, розгляд теорії набутих потреб Девіда Макклелланда і врахування впливу на продуктивність праці економічних, соціальних, організаційних, ідеологічних, політичних та інших чинників. Поведінковий підхід став настільки популярний, що у 60-ті роки минулого століття майже повністю охопив всю сферу управління. Як і попередні школи, цей підхід відстоював, що є єдиним найкращим шляхом рішення усіх управлінських проблем. Але згодом виявилось, що прийоми і методи цієї школи є ефективними тільки для деяких співробітників або у певних ситуаціях. Для кращого розуміння сучасного значення школи поведінкових наук рекомендую вам прочитати книгу Алана і Барбари Піз "Мова рухів тіла". Також можна подивитись серіал "Lie to me" або "Обмани мене". На цьому ми завершуємо шосту тему. Дякую за увагу і до зустрічі!